В першу чергу дефіцит у нас виник через те, що ворог наш побив нам, ну, не всі, а дуже багато генераційних об'єктів. Якщо казати про маневрову генерацію, то побита генерація як теплова, так і гідрогенерація. Якщо казати про теплову, там більше 80% генерації побито. У нас гарна новина: з початку широкомасштабного вторгнення з'явилась можливість імпорту, і зараз держава і приватні компанії імпортують, але навіть сумарно генерація, яка є в країні, і плюс імпорт не вистачає для того рівня споживання, який в нас є. Який у нас вихід? У нас є два виходи: відремонтувати генерацію, яка пошкоджена, або застосовувати графіки відключень. І, ну, з одного боку, це дуже, ну, жахливо там в нашому сторіччі про це казати, але з іншого боку, гарна новина в тому, що це плюс-мінус якось заплановано, що ми можемо розуміти, що ми декілька годин будемо зі світлом, декілька годин без світла. І треба розуміти, що з точки зору перспективи це не на день, це точно до кінця опалювального сезону, який буде. Ні, на експорт ми не продаємо. Ну, по-перше, зараз ситуація в енергосистемі країни складна, і експорту взагалі нема. І ми все ж орієнтуємось на локальний український ринок, і ми в першу чергу імпортуємо для своїх клієнтів електроенергію. Ну, під час відключень ми в першу чергу імпортом займаємося. На то вони аварійні відключення, тому що щось стається. Якась екстрена така дуже поломка, чи будь-які мережі ремонтують. Але аварійні відключення під час війни — це завжди пов'язано з якимись влучаннями, і десь якийсь об'єкт виходить з ладу, і, ну, досить складно колегам, ну, це зменеджерувати, це неможливо спрогнозувати. Треба спочатку з нами домовитись, що таке, ну, про дефініцію слова блекаут. Блекаут – це відключення там світла там, у всіх споживачів. На мій погляд, я завжди кажу, що теоретично можливо все. Ну, звісно, теоретично можливо все і таке інше. Але на практиці, там, в базовому сценарії я не бачу там 100% блекауту по всій країні. Якщо казати про зиму, то потрібно розуміти першу річ, що взимку найбільше споживання по всій Україні, по всій країні, тому що холодно, короткий світловий день. Тому, якщо казати коротко, то взимку буде дефіцит. Дефіцит буде не менше, ніж зараз. Наскільки більше він буде, це залежить від того, скільки буде відремонтовано пошкоджених об'єктів. Про це, ну, планування зими і точні цифри – це вже десь серпень. В серпні можна буде про це казати досить вже точно.
Якщо ми кажемо про населення, там, про мене в першу чергу, треба готуватись з точки зору, який у вас будинок, чи у вас електробудинок, чи у вас є газопостачання, чи ви живете в приватному будинку і таке інше. Все залежить від контексту і конкретної історії. Якщо широкими мазками, то нам з точки зору населення треба впливати на автономність, якщо це можливо, як то EcoFlow, якісь батареї і таке інше. З іншого боку, ми всі разом, нас 26-28 мільйонів по всіх оцінках кажуть, і якщо ми всі знизимо десь на 20% споживання, то це допоможе і знизить той дефіцит, який є. Ця штука досить недооцінена з точки зору населення. Ну що я там виключу дві лампочки, кажуть люди, але якщо там 20 мільйонів виключить, то це вже реальна економія. Вони є, скажу так. Мені би не хотілося там дуже якось уточнювати таке інше. Ну, працюємо, як і всі, дуже складна ситуація, тому що в першу чергу наші збитки пов'язані з неплатежами, які відбуваються під час війни широкомасштабної, там втрата бізнес-клієнтів своїх об'єктів, населення мігрує, переміщується, не сплачує вчасно. Тому це, ну, по першу чергу, для нас це фінансові збитки.